Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот дев'яноста доба широкомасштабної війни, яку розгорнула Росія проти нашої держави. Зранку шостого жовтня під прицілом ворога вкотре опинився Харків. Росіяни атакували виключно цивільну інфраструктуру міста. Є влучання у два багатоквартирних будинки та триповерховий житловий дім. Відомо про загиблих та поранених, серед них діти.
Протягом минулої доби відбулося тридцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, Російська Федерація атакувала Україну двадцятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Протиповітряною обороною знищено двадцять чотири ворожих шахеди. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.